В Житомирі благодійники розпочали проект «Яскравий малюнок. Щасливе майбутнє». Дитячі садочки прикрашатимуть малюнками на стінах та парканах. Малюватиме житомирська художниця Дар'я Габрук за підтримки адвоката, керівника обласної «Свободи» Сидора Кізіна. Перший малюнок художниця вже завершила у Житомирському дошкільному закладі номер п'ятдесят один.
Доброго дня, мене звати Дарина, і ми розпочали такий новий проект з підтримки Сидора Кізіна, який безпосередньо завжди долучається, і я йому дуже вдячна за те, що він завжди підтримує мене в таких проектах, коли саме ми хочемо покращити середовище чи для дітей. Проект називається «Яскравий малюнок. Щасливе майбутнє». Мета цього проекту – покращити оточуюче середовище для дітей, тому що діти – це наше майбутнє. І дуже важливо, щоб фактори впливу так само були чистими та гарними на емоції.
Цей малюнок художниця Дар'я Габрук писала шість днів. У своїй роботі дівчина використовувала лише пензлі, а кожен з намальованих малюків виконує якусь дію.
Особливістю цього малюнку є те, що на ньому використані тільки яскраві, чисті кольори. Тут не використовувались темної гами, чорних відтінків, тому що саме світлі і яскраві кольори мають позитивний вплив. Ось на малюнку зображаються три сцени дійства – це праця, спілкування, гра, що в цілому об'єднує дітей та створює їхній дружній настрій.
Працівники цього дитячого закладу розповіли, що діткам дуже подобається творчість Дар'ї Габрук і подякували їй.
Максим Олександрович, він запросив дуже прекрасну художницю Дашу, яка подарувала нам таке сонечко в нашому закладі, тому що його дуже далеко видно. Коли ще мами і папи ведуть своїх діток, вони зразу звертають увагу на цю картину. Вона завжди буде нагадувати, що у нас в садочку яскраво, сонячно і дуже тепло, завдяки ось такій художниці. Максим Олександрович, спасибі вам, що ви ініціювали, і така ініціатива ваша була.
Да, в будь-яку погоду.
Я думаю, що вона ще продовжиться. А дозвольте мені вручити Даші квіти і сказати: Дашенька, ми <laughs> вручаємо вам ці квіти.
Ой, дякую.
Дозвольте вас поцілувати. І я хочу вам побажати невичерпної такої творчої енергії, щоб вас не застав такий ваш потенціал, щоб ви дарували людям тепло, оцю духовність таку нашу, так сказати, відроджували, і е, щоб дарували нам завжди хороші, прекрасні такі хвилинки. Спасибі вам ще раз.
Це наша прекрасна художниця, свободівка Дарина Габрук. Вона вже не першу таку акцію проводить і, звичайно, нам дуже приємно бачити ці щирі дитячі обличчя. Це ж не просто так картина для того, щоб скрасити оточення для діток, а вона ще й містить такі посили поведінкової, поведінкові, як дітки, як себе потрібно поводити. Ці яскраві кольори, вони дають позитивні емоції дітям, тому що діти, вони дуже емоційні, вони сприймають світ очима, і їм треба показати, що цей світ не сірий, а що він яскравий, що він добрий, позитивний. Це вже не перша наша така справа в садках житомирських. Ми з Дариною робили також...
Розмальовували з дітками карту України, потім проводили майстер-клас.
Та, це те, що найбільше
Так, Сидір Васильович завжди підтримує.
мені сподобалось, коли ці дитячі руки, відбитки різнокольорові дитячих ручок маленьких на, на картині. Ну, це нас, насправді дуже заряджає енергетикою. А ми ж бачимо, що зараз часи складні, і з тими тарифами, які зараз запроваджуються, і, ну, і взагалі бачимо стан садків, тому намагаємося від себе тим, чим можемо допомогти. Ставимо бойлери, щоб була тепла вода для діток в садках.
Да, це дуже важливо.
Ось, ну і е, що ще? Я сам не, не, ну, от тут неподалік є е, садок, де я е, ходив в нього, це від меблевого комбінату, шістдесят перший е, садок, ми теж е, зараз їдемо туди. Е, також е, там є потреби і будемо допомагати. Сподіваюся, що і Дарина е, теж якийсь е, позитив внесе, е,
Так. Звичайно, будемо розмальовувати і покращувати умови, середовище, так, для дітей.
щось розмалюємо.
Тому що дуже важливо, як ми зараз закладемо, яким середовищем діти будуть сприймати, таке потім вони майбутнє нам видадуть і будуть створювати його.
Значить, взагалі діток у нас потужність садочку шістдесят п'ять діток, але в нас за списком сто діток, сто діток виховується. Да. У нас чотири групи, є група ясельна, дошкільні групи – це молодша, середня і старша, це, значить, загального розвитку наш садочок, але він такий, знаєте, родинного типу. Тут дуже багато у нас, значить, батьків, які самі виховувалися в цьому садочку. І ми завжди раді всім <laughs> діткам. Садочок сімдесят п'ятого року, так, вже йому сорок років нашому садочку. Спочатку він був великим, зараз він містить тільки чотири групи. І вони дуже затишні, ми дуже вдячні батькам, і спонсорам, і депутатам нашим, які допомогли цей садочок обладнати, тому що у нас дуже гарна територія. Ну, є ще, звичайно, такі проблеми, над якими треба працювати. Нам ще треба, значить, тіньові, значить, такі павільйончики для діток. Ну, я думаю, що це ще все попереду. От, але колектив у нас дуже дружний, ми стараємося, щоб все було гарно в садочку, щоб діткам було затишно.
І ви знаєте, дуже радує око і такі, значить, картина, яка намалювала Даринка, Даша, Даша художниця, Даша Габрук, вона внесла такі веселі нотки, значить, на наше подвір'я. Дітки цікавляться цією картинкою. Вона, ви знаєте, дуже видно її ще здалеку, коли йдуть в садочок дітки, і вони вже показують батькам. Подивись, яка гарна картинка, вона така сонячна, як і художниця. І ми дуже пишаємося. Це тільки початок, тому що я вважаю, що садочок «Дзвіночок», а він у нас «Дзвіночок» називається, повинен дійсно дзвініти. І він буде дзвеніти, буде прикрашати його ще більше таких гарних картин. Ну і мені дуже приємно, що такі гарні люди допомагають. Ми не відмовляємося ні від якої допомоги і дуже вдячні, значить, Максиму Олександровичу за будь-яку допомогу. А він, ви знаєте, сам навіть ініціює, що вам допомогти, запитує, і нам це дуже приємно, тому що такі люди дійсно хороші люди є, значить, гідними такими житомирянами, <laughs> люблять дітей.
В дитинстві цей садочок відвідував однопартієць Сидора Кізіна Максим Вілівчук. Попри те, що минуло багато років, чоловік тривалий час продовжує допомагати цьому дитячому закладу.
Я є вихованцем саме цього садочка, бо народився я тут неподалеку, на вулиці, вулиця Вокзальна, тому якби так сталося по життю, що батьки мене передали сюди на виховання. І якби я до першого класу ходив і навчався в цьому садочку. В принципі, таким чином мене і пов'язує історія з цим садочком. В принципі, проблемами в районі приймаю завжди, знаю якби зсередини, що і як тут відбувається, що, які проблеми в районі. У дві тисячі десятому році обрався депутатом Корольовської районної ради, саме ну, де тут народився, тут і висувалися, і був обраний депутатом Корольовської районної ради. І з дві тисячі десятого року ми вже співпрацюємо з садочком, ми вітаємо дітей з, зі Святим Миколаєм, звертаються батьки, є знайомі, які діти тут виховуються, то ми допомагали інвентарем, треба ну, банальні речі, мітла, лопати для снігозбирання. Ніколи не відмовляли. Навесні приходять з питаннями, ну, там, дати насінневих матеріалів щодо оздоблення самих Самого садочку квітами, там пофарбувати вапном дерева і бордюри. В принципі, такими речами, які є банальні, але ну, край необхідні, бо не вистачає фінансування в державі, щоб забезпечити всім необхідним дитячі садочки.
Ви знаєте, нам дуже приємно, що Вілівчук Максим Олександрович вихованець нашого дитячого садочку. У вісімдесят четвертому році він почав виховуватися в нашому садочку і не забуває про садочок. Я вже працюю дев'ять років, і мені дуже приємно, що ось такі люди є в нашому місті, які дійсно дбають про діток. От в цьому році, наприклад, Максим Олександрович нам допоміг обладнати садочок і пісочницею новою для діток, і допоміг нам з трубами, з будівельними матеріалами, з квітами.
Ну, наразі якби, ми познайомилися з завідуючою Тетяною Євгенівною, в принципі, поспілкувалися і відкликалися на її прохання щодо надання водонапірних, водопровідних труб, деяких будівельних матеріалів, забезпечили, якби, в принципі, відвідуючи цей садочок, замітив одну річ, що до садочка відсутнє взагалі асфальтове покриття. І після дощу, в принципі, тут неможливо взагалі пройти ні дітям, ні батькам. І, в принципі, дійшовши до самого садочка, діти вже повністю ну, брудні, мокрі, і якби вже у них вже настрій вже зіпсований йти в садочок в гарному настрої. Тому звернувся з депутатським зверненням на виконуючий обов'язки мера. І дуже дякую, що не відмовили, зробили, поновили, відновили асфальтове покриття. Звертався ще що до... Е, тут є неподалік смітник, е, і в принципі він був відкритий. Е, звернувся щодо його облаштування з огороджувальними спорудами, теж зробили, все закрили питання, сміття вже тут не розлітається по всьому дитячому садочку. І, в принципі, такі от питання, які виникають, ми постійно їх намагаємося закривати і допомагати чим можемо. Також був на День прапора, ми зробили подарунок, відвідавши садочок, побачив, що немає державного прапора, прапора. В машині був, подарували, і якби вони відразу погодились його якби на саме е, гарне місце, почепили державний прапор України.
Ви знаєте, нас познайомили батьки. Він, значить, сам до нас звернувся. Він сказав, що я вихованець цього садочку, і мені дуже приємно, що це такий от садочок, що я в ньому виховуюся, і я хочу співпрацювати, хочу надати вам допомогу. І ось таким чином він прийшов, ми познайомилися і дуже раді, що в нас є такий спонсор, така гарна людина, як Максим Олександрович.
Малюнки повинні бути позитивні та яскраві, вважає художниця Дар'я Габрук. І додає, у неї ще багато ідей.
Я спочатку, ми розмовляли довго з завідуючою цього дитячого садочка. Вона казала, що б вона бачила, хотіла б. І я вже, виходячи з цього, в моїй уяві виникла така ідея зробити щось яскраве, щоб зігрівало в будь-яку погоду діточок. Ну, була дуже велика спека, і я намагалася якомога швидше це все зробити, бо дітки підбігали, завжди запитували, коли закінчиться це все, питали, коли ти домалюєш очки, тому що я їх виконувала в самому кінці. Я зробила цей малюнок за п'ять днів. Ну, це був з самого ранку до самого вечора.
Дарина, скажіть, будь ласка, скільки мат- які задіяні матеріали, які фарби і скільки взагалі коштує такий малюнок, якщо це можна оцінити в грошовому еквіваленті?
Це, я думаю, не треба підписувати. Це якби...
Дарина, скажіть, будь ласка, чи є у вас ідея в інших садочках от, робити щось подібне?
Так, звичайно, дуже хочеться покращити середовище.
Ви знаєте, ми це робимо від себе, не часто не афішуючи, а тому що кожен із нас або має дітей, або планує. І, власне кажучи, ну, зараз я сиджу в дитячому садочку, поруч в такому самому садочку я колись мене виховували. І, ну, бачимо, що зараз такі нелегкі часи і для країни, і для нашого Житомира. І бачимо, що економічна ситуація не, теж не, не з найкращих. І на фоні тих там тарифів нових, квитанцій, які зараз люди почали отримувати, то не весело. Ось, тому як можемо, допомагаємо, тому що ми знаємо, що ну, в садочок йдуть дітки, дуже часто, ну, батьки останні кошти дають там, на харчування передають і так далі. А в садочках не завжди міська влада справляється. Десь немає взагалі гарячої води. Ось, і ми, ну, якщо такі, є така інформація, то ми, ну, навіть за свої кошти ось нещодавно поставили бойлери в декількох дитячих закладах. Ось, та й там, де, може, знаєте, не тільки коштами і не стільки коштами, як просто частинку себе чи, чи, чи якийсь позитив можемо принести е, діткам, то ну, робимо такі акції, які просто, ну, чисто емоції несуть. Ось, наприклад, е, так як сьогодні е, наша Даринка Свободівка, художниця, розмалювала е, стіну в такі позитивні кольори, ну, такий малюночок, е, який трошки діткам на майданчику, де вони граються, дає трохи більше позитиву і е, ну, дає позитивну інформацію про те, що життя воно не сіре, а життя воно насправді яскраве, е, позитивне, гарне і кольорове.
Ініціатори акції розповіли, що цей проект буде втілюватись і в інших дитячих закладах міста.
Ну, насправді я вже говорив, що тут є поряд садок, куди я ходив, шістдесят перший. Ми там хочемо продовжити цю роботу і взагалі охопити якомога більшу кількість дитячих закладів, тому що
Але найперше ті, які найбільше так, потребують найбільше.
цього потребують, напевно. Ось ми вже так проїхалися по більшості дитячих закладів, ось з нашими, нашою командою і з нашими депутатами міської ради. Ось, ну і бачимо, от де ситуація така, що треба допомога, туди будемо в першу чергу. Завітаємо.
І дуже важливо, що навколо їх оточує. Ось, і, звичайно, ця картинка, мені здається, коли ти на неї дивишся, вона якось тебе направляє на дружній, на дружнє відношення одне одного. І я планую ще відвідати декілька садочків і прикрасити їхню територію саме такими малюнками цікавими та яскравими.
Крім того, Сидір Кізін розповів, що їхня політсила допомагає не лише дитсадкам, а й воїнам АТО. Багато його однопартійців воюють на Сході, багато волонтерять. Багато волонтерять.
Свободу якось звикли сприймати як людей, які воюють, і це правда, тому що всі наші провідні кадри, це і колишні нардепи, і депутати міської ради, і районних рад, всі зараз знаходяться на фронті. А тут ті, хто залишився в тилу, фактично, вони займаються волонтерством, тобто допомагають армії. Ось, але дуже часто такі соціальні питання залишаються неврегульованими. І на, на фоні загальної ситуації економічної треба допомагати тут і просто сім'ям. Тому що от ми зараз ми знаходимося в садочку, а напроти будинок, де живе сім'я Кузьміних, знаєте, кіборга, який в Донецькому аеропорту потрапив в полон. І, власне, з цього будинку дітки ходять в цей садок, і їм треба допомога тут. Поки батьки на фронті, тут хочеться, щоб хлопці наші, які зараз на фронті, а серед них тисячу свободівців прямо зараз знаходяться на передовій, щоб розуміли, що їхні діти в теплі, є гаряча вода, є харчування, і є тепла, затишна атмосфера, обстановка і гарне відношення вчителів, вихователів. Тому що можемо, те і робимо. Це теж свого роду волонтерство.
В інтерв'ю громадський діяч розповів, що між приватним і державним садочком обиратиме державний. Саме в такий дитячий заклад ходив його старший син Устим.
Ну, у мене двоє діток, старший уже школяр, перейшов в другий клас, а молодший ще не, не досягнув віку садка, йому півтора леву. Ось, а ось тим у мене ходив в звичайний садок державний. От, я вважаю, що наші педагоги і вихователі на достатньо хорошому рівні дають дітям підготовку і до школи, і вчать дітей, щоб вони відчували себе в колективі, є якась певна дисципліна. Можна говорити про те, що є якісь нові методики, що можна щось міняти, і треба, напевно, міняти, але хочу сказати, що ну, от, у нас є на достатньо високому рівні все-таки вихователі і дають дітям цю людську підтримку. І ясно, що хотілося б матеріальна база, щоб була трошки краще. Ну тут це вже справа не тільки міста, не тільки держави, ось, а це і справа кожного. І якщо ми хочемо, щоб наших, наші дітлахи себе нормально почували в садку, ну, треба теж долучатися. І ми долучаємося, як можемо, кожен на своєму місці. Ось, і, звичайно, такі акції ми стараємося робити регулярно, там, незалежно від того, там, чи зараз якісь вибори, чи... Ну, ми, ми, ми це робимо постійно, ось, а не так, як деякі політики. Тому, в принципі, є ефект від цього, але основне тут моральне задоволення, що ти щось зробив для дітей і їхні очі, ти бачиш від них віддачу. Це саме головне. Ну, по-перше, я хочу їм подякувати, тому що в таких умовах і з тим рівнем зарплати працювати з такою віддачею, як, як вони працюють насправді, це вже певний героїчний чин з їхнього боку. Ну, це без, без пафосу. Ось. Але хочу сказати, що вихователі дійсно вони естафету приймають, але від того, яким буде дитина, це залежить в першу чергу від того, який приклад батьки показують. Тому от я звертаюся зараз до батьків наших, до всіх житомирян. Насправді дуже багато залежить від вихователів, від педагогів, але насправді ми ж з вами знаємо, шановні житомиряни, що саме від батьків залежить, якими будуть їхні діти. Саме від того, як ви відноситесь один до одного, чоловік до жінки, як ви відноситесь до своїх батьків, як ви ставитесь до своїх дітей, до своєї роботи чи до своєї країни, От на ці орієнтири будуть і до них будуть прагнути ваші діти. Тому саме на вас відповідальність, а вже педагоги, вихователі, вони будуть розвивати і продовжувати те, що ви закладете у своїх дітях. Тож бажаю вам успіхів, будьте мудрими у вихованні своїх дітей. Ось, і все у нас буде гаразд.